Хотіла почати нашу розмову з того, щоб ви трошечки розказали взагалі, чому ви займаєтеся фотографією. Бо мені здається, це таке, ну, на мій погляд, прикольне мистецтво, і не всім, напевно, дано от, мати якийсь смак.
Е, ну, я почала фото займа... цікавитися ще, напевно, що з підліткового віку. А пізніше якось воно так все тобто, так, переростало в то, але ну, не, не доходило до того. А коли вже от подарували мені вже камеру на день народження, я тоді вже вирішила, що це вже якби шанс все-таки свою мрію в реальність втілити. І так от почалося, я вже другий рік займаюся.
Це так уже професійне таке фото.
Да, да. Другий рік професійно, своя студія в Ярмолинцях.
Угу.
Так, подобається.
Це добре, пані Валерія, як у вас?
В мене я ще почала фотографувати, ну, в Харкові до війни, і це було таке як хобі.
Угу.
Тобто ж я дуже, мені дуже подобалася фотографія, і взагалі-то в мене, здається, це в Д Н К, бо в мене батько дуже класні фотографії робив в дитинстві, і передивляючись ем, вже в такому віці, де я розуміла, що таке композиція, що таке взагалі фотографія, я подивилася на ці знімки, думаю, м-м, ну батько що та шарив. <laughs> Точно, що та шарив. Коли робив ці, він, в нього ще була така а, різка для фотографій. Я думаю, в багатьох батьків ще залишилася, ну, батьків, бабусь, да, <laughs> залишилися ці, ці апаратні штуки для проявлення плівок і так далі.
Бабуся б сказала. Угу.
Ось. І я почала десь знімати з, мабуть, сімнадцятого року. І подружки казали, що, типу, ти щось не, чим, не тим займаєшся, ну, в плані роботи своєї, переходь вже на фотографію повністю, бо <laughs> в тебе класно дуже виходить. І е, мій чоловік, е, ми на той момент були друзями, і він такий, коли я пофотографувала там декілька кадрів зробила, він такий: ха, а давай я спробую тобі щось розказати, щоб ти більше спробувала просуватися в цьому. Я говорю, то давай, я ж не проти. Ось. І він мене навчив камері, що таке взагалі оці всі циферки, бо я, я гуманітарій. Я завжди з математикою, з фізикою на, на ви і шепотом. <laughs> І тому в мене більше там англійська мова, українська література. От, от такі в мене предмети були, легше мені давалися. А от з фізикою, з циферками, з буковками, з цими я дуже туго товаришую. І в двадцятому році, коли почалася у нас епідемія, я перейшла повністю на фотографію.
Угу.
<laughs> Так вчасно. Ось, і туго йшло, а потім прийшла війна. Но камеру я взяла з собою з Харкова і всі свої об'єктивчики згрібла. Чоловік каже, куди ти тягнеш? Я говорю, я не знаю куди, але мені точно згодиться.
Це святе.
<laughs> Це святе, я кажу, <laughs> все загрібла і згодилося, бо е- камера лежала в мене до весни двадцять другого, до кінця, а потім е- ми з дівчатами вирішили зробити, з моїми подружками з Ярмолинців, ми вирішили зробити зйомку в стилі вишиванок нашому національному, наших національному.
Тобто така етнографічна була зйомка.
Да, під, під, під день вишиванок.
Угу.
Я така, ну ладно, давайте. Бо таке враження, що якщо ти візьмеш камеру, почнеш щось під час війни фотографувати, тобі скажуть, це воєнний об'єкт, це тут не можна, там не можна, тут не можна, і ти такий, ой-ой, та я краще не буду нічого знімати. І ми пішли в закинуті сади, там нічого не було, <laughs> там все познімали. І з того моменту я потрошечки почала відновлюватися з фотографією.
Ну, тобто період, напевно, війни всіх був застою, коли треба було спочатку адаптуватися морально, а потім вже повернутися.
Ну, да, ну це зайняло, ну скільки, ну, півроку точно, і все, а потім якось, ну, просто захотілося. Захотілося, що ти, а що ще робити? Ну, прилетить ракета, і що, і все.
Ні, ні тебе, ні фотографій більше.
І нічого, ні тебе, ні фотографії, нічого, що ти закарбував, нема. Тож треба жити зараз і фотографувати зараз, і коли хочеться, роби, питай. Коротше, щось роби.
І, і працюй.
І працюй.
Хотіла таке іще спитати, власне, я подивилася ваші профілі, всі фотографії, там ви робите, ну, скажімо, напевно, різножанрові такі фотографії. Те, що мені, мене привабило, я, звісно, якби не професіонал фотографії, тобто в мене є лише такі загальні уявлення, оскільки мої колеги теж оперують такими Навичками і талантами. Скажіть, будь ласка, про обробку фотографій, тому що у мене є, наприклад, ну, я знаю людей, які оброблюють жахливо фотографії. Е, і от де оця от межа між натуральністю, е, ну, тобто де оцей обман умовний, який можна там пережити, і відверта брехня, яку ти відразу вловлюєш в фотографії?
Ну, у мене, до прикладу, мінімальна обробка. Я дуже рідко можу там в фотошопі працювати. Там, ну, фільтри, е, пресети, от таке от. А, я більше за живу фотографію. А, і дуже я люблю чорно-білі фото.
Клас.
Це от з того, що я і починала, в принципі. Але так як у нас запроси в Ярмолинцях трошки інші, і тут немає такого, щоб для реалізації так, як я би хотілося реалізовувати себе, тут такого нема, тут приходиться фотографувати все. На що, на що...
Підлаштовуватися під клієнта.
Да, да. А так, то, в принципі, я більше от за живі фото, за чорно-білі фото. Ем, дуже подобається макрозйомка.
Це, напевно, дуже важко і дуже прям
Е, ва-, да, це важко, але, ну, в принципі, ну, для мене це норм. Для мене все, що важко для когось, то для мене це дається легко. А то, що легко, то для мене важче дається. От чомусь мене, от, да, напевно, що швидше за все, що й не цікаво це мені.
не цікаво.
Е, в плані обробки в мене, я ж кажу, максимум це там доба-, добавлення якихось кольорів, е, гра зі світлом трошки і все.
Угу.
У мене нема такого, щоб там прям так ретуш конкретно. Хоча є запроси такі від людей, але я,
Ви відразу кажете, що...
ну, я зразу кажу, у мене так, так і так. Типу, я такого не роблю. Мені просто не цікаво, бо це вже не та фотографія. Е, от якщо зрівнювати, там дивишся, дійсно, там є такі фотографи, які занадто вже замилюють, е, то ну, мені таке не подобається, до прикладу.
Пані Валерія?
У мене те ж саме бачення, да, я солідарна, бо людина на фотографії – це по-справжньому, ну, подивіться на старі фотографії наші.
Солідарні.
Там є ретуш? Ні. Там нема ретуші, там всі різні в, в індивідуальності якраз і є ця краса людини. Ми відрізняємося і ми цим прекрасні. На кожен, як то кажуть, знаєте, товар знайдеться покупець. І кожна людина по-своєму красива. І це треба підсвічувати, не давати людині дивитися на себе «ой-ой, це що я?» А вона дивиться в зеркало і така «о Боже, ну я ж гарніша на фотографії, да? Боже, ну я ж страхіття якесь в дзеркалі». Я не хочу, щоб людина, коли дивилася на себе, особливо жінки, заробляли собі комплекс неповноцінності або комплекс які, якоїсь уродини, що вона недостойна якось взагалі, ну, Там наряджатися, ходити, бути жінкою. Це для мене дуже болюча тема, і я з самого початку робила справжні фотографії. Я, я не вмію працювати в фотошопі. Я працюю в фотошопі як дизайнер. Ну, графічний дизайнер, це в мене вже друга моя іпостасія. Ось, і, да, побічний ефект.
Побічна така.
<laughs> Ось, а з фотошопом я теж на ви, і я не збираюся там ретушувати як журнальна, журнальна ретуш. Є таке поняття, як журнальна ретуш, або для бігбордів. Так, вони там роблять ідеальну шкіру, але знову ж таки, жінка дивиться на цю шкіру і така,
Щось зі мною не так.
щось зі мною не так. Тобто я залишаю людину людиною. Як вона в житті, так вона і на кадрі. Але вона бачить себе красивою. І вона каже, ой, це я? О, це точно я. О, божечки, ну я ж схожа на себе. Мені подобається, коли мені роблять компліменти е, в тому сенсі, що жінка така, о, Боже, мені сказали, що я на фото справжня і така, як в житті, та ще й красива. Оце для мене комплімент того, що я бачу людину красивою і в мене обробки мінімум. Я теж працюю тільки з пресетами та трошечки прибираю. Ну, прищички завжди вони є. Ну, дівчат, ну, в нас є складочки, в нас є якісь шрамики навіть. Е, я іноді питаю в дівчат, чи хочуть вони там прибрати свою там родимку, да? Або шрамік. Але це ж їхня історія. Ну, а, але я перепитую, ти хочеш? І вона мені або каже, що та ні, не треба, це ж моя родимка. Я говорю, ну окей. От. Ну, якось отак от. І транслюю це, щоб люди, люди сприймали себе. Але цей тренд, до речі, він розвивається. І подивіться на Памелу Андерсон. Я не знаю, хто тут в залі не знає Памелу Андерсон, яка зараз ходить без косметики і робить е, процедури, підтримуючи для обличчя, масаж обличчя, е, уходові якісь е, да, процедурки вона робить.
Процедури.
Але вона позбавилася всіх оцих масок, які ми накладаємо і ховаємося за цими масками. І мені цей тренд дуже подобається.
Це круто. А, знаєте, от говорили про цю от несправжність. У мене відразу асоціація, знаєте, ці ювелірні фабрики на, на, на кшталт Аурума, я не знаю, це треба буде потім якось запікати, де в метро в Києві ідеальна просто жінка з ідеальною зовнішністю, на обличчі взагалі нічого такого. Тобто вона, ну, абсолютно несправжня і, ну, наприклад, мене це теж не, не приваблює, я люблю в живі фотографії так, як вони є. Ну і та, найкращий комплімент, коли ти, хтось каже, що ти схожий на фотографії і в житті.
А в мене ще таке питання, доволі складне, напевно. М, я хочу почати його здаля. А, я нещодавно, ді-, ну як нещодавно, з початком повномасштабного дізналася про те, що в нас є, е, подружжя Ліберових, які роблять, е, фотографії. І в них, е, насправді дуже круті фотографії, вони прям, е, зачіпають до найтонших струн. І, на, на жаль, е, зараз вони в більшості фотографують, е, наші події, е, повномасштабне вторгнення, вони часто в окопах, часто, а, десь в бруді знімають наших військових, ну, тобто вони передають, е, те, що відбувається зараз. А, н-, так бачила, мене дуже вразила не, не така далека зйомка, вони були в Суджі, здається, е, хтось із них, е, з подружжя, і там теж робили репортаж, і мене це дуже пройняло. А, скажіть, як взагалі фотографія от в наш час, от зараз, у ці от, е, три роки, вона, е, змінює або може змінити сприйняття війни, і як фотограф от в цьому всьому процесі, що він може зробити і що він може донести?
Ну, я можу сказати те, що в мене мої знайомі питали, чи фотографую я воєнні події, чи там, може, мені б хотілося там поїхати до Харкова свого, mm-hmm. да, і пофотографувати там розвалини. Але в мене такого, ну, не було бажання, знаєте, на лізти кудись там фотографувати ці моменти. Але не з того боку, що мені не страшно, верніше, мені, мені страшно, чи я там боюсь, що я там на мене щось там впаде, чи приб'є мене ракетою, чи кабом. Це в мене такого, ну, нема. З психікою дякую, що все добре. Але мені більш хочеться все ж таки залишати якийсь такий, знаєте, жагу до життя. Тобто не фотографувати ті події, які вже фотографують інші фотографи і закарбовують це в історії, як подружжя, там у нас теж є харківські декілька фотографів, які теж фотографували і в Харкові, і їздили по прифронтовим, і в місце події теж їздили. А в мене теж взагалі мій друг, він азовець, він в вересні тільки вийшов з полону. Він був в Маріуполі, він захищав Азовсталь, і вони оце виходили.
І я до останнього вірила, що з ним все буде добре. Він приїде нормальний, здоровий, по максимуму, зі всіма кінцівками. І я намагалася оце зберігати, цей всей позитив і не накручувати себе, що там буде щось жахливе, щось таке, бо е, наскільки важливо оце зберігати спокій і мати надію на те, що все буде добре. І мій Валерчик, він теж сказав, що позитив допомагав мені в полоні. Я вижив завдяки тому, що я мріяв про те, що я обійму своїх рідних, я поїду там в то місто, де мені комфортно, де, де мої рідні, там я побачу батьків, я побачу сестру. Тобі ж він був на позитиві. Я кажу: Валерчик, ти, ти взагалі просто унікум. І як ти, оцей, ти ж до психолога, кажу, в тебе ж будуть сеанси, тобі ж треба відновлюватися. Він такий: да, ну в мене і так кукуха поїхала, так що все добре.
Все нормально.
<laughs> Людина, людина завжди на позитиві. І я за те, щоб транслювати: живіть, продовжуйте жити. Е, да, у нас війна, ми маємо підтримувати е, те е, психологічне здоров'я, яке зберігають для нас наші хлопці. У мене ще теж друзі, один командир, інший теж в Харкові, там служить з початку війни. Він спочатку був в Т Р О, потім перевівся в лави З С У. Тобто я не можу сказати, що мене війна не торкнулася. Да, торкнулася. У мене друзі на війні, в мене подруги, чоловік теж пішов на війну. Але вона, от, наприклад, теж зберігає спокій, зберігає позитив і підтримує чоловіка.
Бо в нас немає іншого якби виходу.
А, а як, що? Ну, сидіти і, ж, і плакати, ну, ти цим не, не допоможеш. Ти, е, ну, на, на мою думку, ти це змуш, змусиш людину переживати за тебе, що в тебе все щось не гаразд, коли він має бути, ну, зосереджений на собі і, ну, робити те, для чого він туди пішов. І я теж відношусь до, до того моменту, якщо мого чоловіка заберуть, ну, я не буду плакатися, я не буду там впадати, а, там, сходити з розуму. Ну ні, я буду підтримувати його. Ну, ну це так от є.
Я бачу за запалені очі пані е, е, Олени, да.
Олени? Я Мій вибір знімати фотографію, нести життя. Фотографії, щоб був якийсь, ну, баланс. Не, не може бути все, я не знаю, все в розрусі, все в війні. Бо, бо ми... Хтось має, ну, має бути баланс. Ну, в нас же ж має бути ментальне якесь здоров'я. А, а за що тоді ми воюємо? Ну, за, за смерть? Ну, ні. За життя, за те, щоб ми жили. І от я була на заході в Хмельницькому, там була дівчина, вона служить в Зе Се У. В неї чоловік загинув того року. В них троє дітей. І вона настільки позитивна. Вона сиділа і прям вона світилася життям. І в неї так питають, кажуть: Боже, як ти, Вік, як ти це все вивозиш? В тебе троє дітей, в тебе загинув чоловік. Вона каже, а треба жити. Треба жити, не дивлячись ні на що. Бо а як інакше? Ну, за що тоді він загинув? І я дивлюся на цю жінку, яка просто, ну, неймовірна і, ну, в принципі, ми жінки всі неймовірні і дуже сильні.
По-своєму.
Да. Але цей приклад мені довів, що, ну, що дійсно треба жити і треба нести життя в своїх фотографіях. Треба нести радість в фотографіях, щоб якось це все, все вивести. <laughs> Все, я все.
Е, ну, для мене фотографія – це більше як психологічна розгрузка. Е, тобто так само, як от Валерія каже, хтось війну знімає, хтось от це. А мені е, подобається, от, е, наведу, наведу приклад. У мене подруга, вона закомплексована була, вона себе е, соромилась. Е, і вона каже, я би хотіла фотографію якусь там гарну собі зробити, але я стісняюсь, бо от, ну, мені там то не подобається, то не подобається. Я кажу, давай попробуємо. Кажу, от я тебе в такому образі бачу, ми попробуємо і все. І після того вона себе полюбила. І для мене от фотографія асоціюється з психологією, бо колись нам на навчанні говорили, що фотограф – це психолог, це е, стиліст, це там е, візажист, перукар і тому подобне. Ну, тобто фотограф має вміти все. І в мене чомусь, от, ну, в мене, <laughs> да. І я от, е, я ще, плюс я, я в психології, е, в психології давно цікавилась. І я от зараз пішла навчатися на дитячого психолога і в загальну психологію пішла. І мені це от в плані фотографії також допомагає, тому що я е, е, Людям е, несу якусь, от, е, якщо е, люди закомплексовані, я через фотографію я їх витягую з цього, так само з депресії. І я, в принципі, би і рекомендувала тим, хто там боїться до психолога піти там, чи, чи ще кудись.
Угу.
От фотографією ви можете себе відкрити. От хто закритий, може себе відкрити. Головне знайти свого фотографа і все.
Мені здається, це з фотографом так само, як з перукарем, візажистом. Ти просто знаходиш свою людину і все, ти з неї потім ідеш пліч-опліч все своє життя.
Звісно.
У мене ще одне таке питання, останнє вже. Дайте, будь ласка, одну пораду для тих, хто хоче почати фотографувати і через якісь причини, ну неважливо чому, боїться піти в цю професію.
Не боятись конкуренції – це, напевно, саме основне. Це в будь-якому виді діяльності. Не боятись починати.
Бо якщо не почнеш, як ти зрозумієш?
Ну, чи це твоє, чи це не твоє.
<laughs>
Це, ну, не, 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 не почавши, ти, ти не зрозумієш, чи це твоє.
Як з блюдом.
Пробувати?
Конкурентів, да, конкурент, конкурентів е, нема. Є колеги, з якими ти працюєш.
Да.
От це те ж саме, як у нас тут перукарів, да? Оксанка, що у нас ще Галинка, ну це яких я знаю, я не знаю дівчат, до яких ви ходите. Всі, всі ходять і до Оксанки, і до Галинки. Тобі ж, як ти вибереш? Пожалуйста, на манікюрчик теж хтось ходить до одної дівчини, хтось до, тре... до другої, до третьої. І це нормально. Вибирайте. І на початку свого, своєї діяльності я теж іноді, коли дивилася, моя подружка там пішла до іншої фотографки, я така, ну чого ти до неї пішла, чого ти до мене не пішла? А потім я розумію, що це вибір людини, і це класно, що ти можеш подивитися на себе з різних боків. Тобі ж я бачу по, по одному, Оленка там побачить по іншому людину. І це класно. Ми всі е, перебуваємо завжди в якихось станах, які е, інші бачать по-різному. І це нормально фотографуватись в різних станах. У нас немає ідеального моменту, коли ми там завжди там посміхаємося. Ну, це, е, це називається шизофренія, коли ти постійно... <laughs> Да? От. А в тебе є сум, в тебе є злість, в тебе є, я не знаю, якась там напруга, там, да, ти щось не можеш там вирішити на, на роботі, там, вдома. І це нормально карбувати такі моменти в житті.
Це правильно.
Тому, да, це правильно. Не чекати, коли я там, ой, от коли я там, от якраз от зараз під час війни якраз оця тема, да, от колись там я, ага, да, звісно, ми не знаємо, що буде завтра, <laughs> а я колись там піду на фотосесію.
Ну, то я скажу, що як нам на навчанні так що говорили таку фразу, що е, помилка фотографів-початківців – це коли вони всіх сприймають як конкурентів і е, коли вони не сприймають жодного фотографа. От всі погані, я один хороший. Е, правильно, е, це ходити до інших фотографів, так само себе фотографувати, брати якісь звідти, навички, якісь, що, да, якісь фішки там і тому подобне.
Фішки якісь.
Ну, тобто, це класно, коли ти спілкуєшся з іншими фотографами, тому що ти розвиваєшся в цьому. Бо коли ти замкнутий, ти от, от я такий класний, я такий цей, от я собі там десь там навчився чи прочитав, типу, і я буду фотографувати, я класний. Ні, так воно не буде діяти. Оце треба, е, от, якісь, як от в Вінниці є група фотографів, і от вони от собі там от в тій групі, вплоть до того, що ціни обговорюють, хто які там за послуги бере. А от, от в нас такого, напевно, не вистачає теж. От в Хмельницькому, напевно, що.
Я думаю, ви зараз прям задали планку і будете от робити ці от моменти, яких не вистачає. Ну, бо я бачу ентузіазм.
Та, все, підемо на каву потім.
<laughs> Да. Вирішите все на каві. Я дуже дякую вам, що ви прийшли, виділили час, пані Олена, пані Валерія. Дякуємо, що ви поділилися і сподіваюся, що надихнули молодь, колег і всіх інших.